Доброго дня! Мене звати Taras Radzivil. Я підприємець, допомагаю іншим сформувати і розвинути свій власний бізнес фінансового радника. І сьогоднішня рекомендація стосуватиметься оптимізації витрат. Е, багато людей знає таку рекомендацію, що е, в супермаркет потрібно йти зі списком. Тобто підготуватися перед тим, як йти десь, наприклад, в супермаркет або на, за продуктами харчування, коли ми хочемо купити певний перелік продуктів, ми робимо собі список для того, щоб, прийшовши туди, ми знали, що нам потрібно купити. Але буває така ситуація, що ми йдемо в магазин, людина йде в магазин чи в супермаркет, йде зі списком і в результаті повертається з, з витраченими всіма, тобто всі гроші витрачені, а багато речей зі списку не куплені. Натомість куплено було багато речей, яких не було в першочерговому списку, але ця людина, будучи вже на місці, побачила, що це мені також потрібно, і це мені потрібно, і це мені потрібно, купила це все. І виявилося в кінці, що грошей на все не вистачило, і половина речей, що потрібно було купити в списку, не куплена. Рекомендую, можете собі попробувати таку вправу. Поставити собі таку, е, таке правило, що я ніколи не купую того, чого в мене немає в списку. Тобто, коли я повинен йти, наприклад, в супермаркет і маю певний перелік е, продуктів, які я хочу купити, десять, двадцять, тридцять, я сідаю на десять-п'ятнадцять хвилин і чітко собі визначаю, що мені потрібно придбати. Визначаю, скільки мені на це потрібно грошей. Після того, коли я це все зробив, я йду в магазин. І якщо в магазині виникає така ситуація, що я згадав, о, мені ще це потрібно, мені ще це потрібно і це потрібно. Добре, я цього не купую. Я купую строго те, що в мене є в списку. Іду додому, пишу новий список, і з новим списком іду знову купувати. І коли ви це почнете, почнете робити, ви побачите дві речі. По-перше, ви почали витрачати менше. Насправді ви почнете витрачати менше, тому що е, ну, людині лінь ходити два рази, три рази і так далі. Ви почнете витрачати менше в результаті. І друге, те, що ви почнете складати ідеальні списки через деякий час. Ідеальні. Ви як ідеальні списки почнете складати того, чого вам потрібно, так ідеально почнете рахувати, скільки вам на це потрібно грошей. Тому рекомендую вам попробувати собі принаймні на деякий час впровадити таке правило. Коли я йду, я купую чітко те, що в мене є в списку, того, чого немає, я цього не купую, приходжу додому, пишу новий список і знову йду в магазин купувати решту речей. Буду вдячний, якщо поділитеся тим відео своїми друзями в соцмережах або підпишетеся на мій канал YouTube.